двадцять дев'ятого липня відбулася щотижнева нарада під головуванням виконуючого повноваження Подільського міського голови Олега Албанського. В нараді прийняли участь керівники структурних підрозділів міської ради та керівники комунальних установ. Розпочалось засідання зі звіту очільника Подільської громади Олега Албанського з приводу військово-соціальної обстановки у громаді. Ситуація на території Подільщини та на кордоні продовжує залишатися спокійною і знаходиться під повним контролем. Проводяться затримання порушників кордону та ухилянтів. Далі з питань роботи своїх підрозділів звітували керівники комунальних підприємств та установ громади. Ось деякі з них. Керівник підприємства «Подільськводоканал» Володимир Негрецькул прозвітував, що підприємство працює в штатному режимі, проводились роботи з укладання трубопроводу, а також ведеться підготовка до встановлення нового насосного обладнання. Керівник ВЕП «Подільськтеплокомуненерго» Максим Перлей проінформував, що підприємство продовжує підготовку до майбутнього опалювального періоду. Незважаючи на відпускну кампанію, працівники підприємства проводять роботу із проектами, що допоможуть підприємству отримати нове обладнання і техніку. Директор комунальної організації «Чиста громада» Олександр Задорожний доповів, що підприємство продовжує роботу щодо твердих побутових відходів, продовжується діяльність підрізання порості, поливу зелених насаджень, обслуговування техніки. Директор комунального підприємства «Міськсвітло» Віктор Кострицький повідомив, що на даний час продовжується робота з підготовки інфраструктури підприємства до осінньо-зимового періоду. Радниця міського голови Марія Мазур доповіла про результати щотижневих об'їздів території міста для відстеження ситуації санітарного стану Подільська. На цей раз особлива увага приділялась центральній частині міста. Проводилась робота з головами квартальних комітетів і відпрацьовувались їх заявки. Під час свого звіту Марія Мазур зазначила про великий обсяг робіт з боку комунальної організації «Чиста громада». Керівники управляючих компаній Василь Шепітко і Сергій Юрчак надали інформацію щодо обслуговування житлового фонду громади та щодо робіт із ремонтів покрівель, під'їздів, ливневих каналізацій, а також роботи по заявках від населення. Директор комунального підприємства «Подільський міський ринок» Геннадій Дерев'янко прозвітував про хід роботи з прибирання території. Окрім того, на міському ринку продовжується роз'яснювальна робота щодо дотримання правил торгівлі і правил санітарного стану. Директор «Меморіал Сервіс» Олександр Музичук доповів про роботу зі скошування порості на міських цвинтарях і про роботу із запланового встановлення каплички. Також під час проведення наради, виконуючий повноваження Подільського міського голови Олег Албанський заслухав звіти про інші сфери життя Подільської громади. Це була інформація і про підготовку до нового навчального року, і про організацію проведення клубів вихідного дня, і про обслуговування пільгових категорій населення та вимушених переселенців у департаменті соціального захисту та багато інших важливих доповідей. За результатами наради керівники комунальних підприємств та структурних підрозділів отримали низку доручень, які стосуються напрацювання шляхів вирішення тих чи інших питань.